Пані Ірина і пані Наталія приїхали з донечками у наш санаторій вперше. Для нас є дуже важливою ваша думка про оздоровлення, про відпочинок. Розкажіть, будь ласка.
Якщо говорити про враження, то просто неймовірно і чудово. Ми довго обирали заклад, де нам потрібно оздоровитися і підлікувати наші хвороби, і спинили свій вибір на Боржаві. І ось ми вже тут декілька днів перебуваємо. Хочу сказати, що це просто неймовірно. Одразу скажу декілька слів про територію. Санаторій знаходиться в самому серці Карпат. Настільки цілюще повітря, настільки красива територія цього закладу, настільки все впорядковано, стільки цікавих локацій, зон. Можна дуже багато часу присвятити і прогулянкам, теренкурам, скандинавській ході. Це просто чудово і неймовірно. Ми приїхали у квітні, але квітень нас трішки здивував своєю зимовою погодою. І нам було дуже приємно, що всередині самого приміщення надзвичайно тепло. І все, і проживання, і процедури, басейни, все знаходиться під одним дахом. Це настільки зручно і це настільки прекрасно, надзвичайно для відпочивальників, для тих, хто людей, які проходять оздоровлення, це дуже-дуже важливо.
Дякуємо вам, пані Ірина. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, як ви взагалі дізналися про наш санаторій?
На жаль, 9 січня цього року мені зробили операцію артроскопія колінного суглоба. І донька запропонувала мені для того, щоб відновити свої сили, оздоровитися в санаторії. Ми оглядали декілька варіантів санаторії і зупинилися саме на вашому, тому що по відгукам, по прекрасним цілющим лікувальним властивостям нам сподобалось саме тут. Що я хочу сказати? Завжди привітний, доброзичливий персонал, прекрасне якісне харчування, цілюща мінеральна вода, свіже повітря – це саме те, що сприяє оздоровленню у вашому санаторію. Тому я дуже рада, що я до вас завітала і оздоровилася, і рекомендую всім, хто забажає відпочити та оздоровитися, саме завітати до вашого санаторію «Боржава». Дякую вам всім.
Ще хотіла б додати, що надзвичайно великий комплекс різноманітних послуг. Тут і не тільки басейн, різноманітні процедури, які сприяють оздоровленню і зміцненню здоров'я.
Так як ви після травми, після втручання відмічаєте позитивну динаміку?
Да, я відмічаю покращення. Я хочу рекомендувати, тому що тут індивідуальний підхід до кожного клієнта, спеціально розроблена реабілітаційна програма за вказівкою лікаря сприяє покращенню здоров'я. Дякую ще раз.
Мені все дуже сподобалося. Немає такого, що очікування реальність відрізняється. Ні, все чудово, добре, як і процедури, так і харчування, проживання, все подобається. Дякую.
Дякуємо вам. І сподіваємося, що неодноразово ви приїдете до нас на оздоровлення.